Вітаю вас, мої любі підписники! У цьому відео я хочу зробити огляд дуже красивого комплекту із гранату-родоліту. Вишуканий комплект преміум якості. Зазвичай багато майстрів, ювелірів, працюючи з гранатом, використовують фурнітуру під золото. Я ж вирішила відійти від канонів ювелірної галузі і використала фурнітуру родовану під срібло. Перше, що спадає на думку, коли споглядаєш цей комплект – стриманість, елегантність. Власниця, одягаючи цей комплект, буде в собі впевнена та буде приймати правильні рішення. Перше, що хочу вам показати, це кольє. Воно вражає своєю витонченістю. Окрему увагу хочу звернути на цю підвіску. Вона є з'ємна. Ось бейл. Механізм розкривається, і підвіска може використовуватися в іншій прикрасі, а кольє набуває вигляду просто намистин. В цьому кольє підвіска легко знімається, що дозволяє змінювати вигляд кольє відповідно до вашого настрою. Це додає універсальності прикрасі, адже ви можете створити різні варіанти ношення. Кольє оснащене замочком із механізмом коробочка. Також покрите родієвим покриттям та інкрустоване ось таким фіанітиком. Така деталь додає елегантності та надійності прикрасі. До комплекту також входить браслет, виконаний з двох ниточок ювелірної огранки гранатових намистинок. Браслет застібається на карабін, що робить його зручним у ношенні, а подовжуючи ланцюжок додасть 5 см до об'єму вашої ручки. І нарешті сережки. Вони мають родоване покриття також фірми Milano Lux. Це гарантує гіпоалергенність. Всередині конектора вставлені намистинки 6 мм гранату родоліту. Швензи – це звичайні гачки, посрібнені. Ось такий комплект.